Навіть на близьких під'їздах до навчально-тренувального комплексу військової частини А-0563 не завжди можна визначити, яка робота проводиться тут для підвищення бойової підготовки військовослужбовців. А вона йде і досить ефективна. Нині в умовах бойових операцій в зоні АТО особливо зросли затребуваність та вимоги до спеціалістів інженерної спрямованості, до саперів. Отож більше уваги надається як навчанню, так і перевірці рівня підготовки саме таких формувань. У ці дні на полігоні під Охтиркою тривали масштабні змагання на визначення кращого інженерно-саперного взводу не лише місцевої військової частини, а й загалом сухопутних військ України. На одному із етапів змагалися представники Охтирки та Новоград-Волинського Житомирської області. Приємно відзначити, що в наполегливій боротьбі свою перевагу довели охтирчани. Команду визнано кращим інженерно-саперним взводом сухопутних військ. І тепер на нашому полігоні з господарями зустрілися взводи від Головного управління оперативного забезпечення сухопутних військ, а також військово-морських сил і високомобільних десантних військ України. Як показують себе під час таких авторитетних змагань воїни різних видів збройних сил і найперше нашого інженерного полку.
Полк на хорошому рахунку, особовий склад готовий до виконання завдань за призначенням. Вони заінтересовані. Причому навіть вчорашні нічні заняття показали, що не тільки особовий склад полка, але й інших команд віднеслися з високою відповідальністю. Кожен старався показати саме краще, вложитися в відповідний норматив і так, щоб, як то кажуть, не опозорити відповідний вид Збройних сил.
Навчання такого масштабу та відповідальності на Охтирській землі проводяться вперше. Чому ж саме охтирчанам дісталася можливість приймати їх тут? Як пояснили нам представники керівництва інженерних військ України, у першу чергу завдяки перемозі представників нашого 91-го інженерного полку на першому етапі занять. І, що важливо, наявності добре обладнаного полігону, де можна перевірити всі навички військовослужбовців. Змагання тривали протягом кількох днів. Які саме нормативи виконували?
Вчора деякі взвода встановлювали протитанкове мінне поле по мінному шнуру перед переднім краєм, а також діяли по проробленню проходів мінно-вибухових загороджень. Сьогодні дії відділення і взводу по інженерній розвідці мінно-вибухових загороджень, от, а також два інших взвода імітація підриву мосту.
Якщо імітація підриву мосту вимагає надзвичайно чіткого володіння професійними вміннями, то прокладання проходів у мінно-вибухових загородженнях ще й неабиякої фізичної витривалості. Щоб дістатися до умовного протитанкового мінного поля, потрібно у важкому спорядженні проповзти майже 400 метрів, знайти і знешкодити на шляху вибухові пристрої, знову подолати ту ж відстань назад та ще й з чималенькою ношею. До того ж, у бойових умовах під можливим обстрілом противника і постійною загрозою підірватися на шляху.
І цього разу воїни-охтирчани показали відмінний результат, виборовши звання кращого інженерно-саперного взводу загалом української армії. А далі на представників полку чекав ще один особливий момент. Для підбиття підсумків змагань з-поміж різних родів військ до навчально-тренувального комплексу Охтирського 91-го інженерного полку особисто прибув начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал армії Віктор Муженко. Після короткої офіційної зустрічі на вертолітному майданчику відразу надійшла команда на відпрацювання навичків підрозділів різної спрямованості. Першими розпочинали сапери. Частина бійців перебували в окопах першої лінії і звідси вирушали прокладати проходи у мінно-вибухових загородженнях. Виконували це різними способами, як традиційним з линвою, так і за допомогою техніки. І навіть спеціально навчених собак. З'явилася така окрема кінологічна служба в 91-му інженерному полку, спрацьовує досить ефективно. Разом зі своїми чотирилапими помічниками бійці вивчали кожен клаптик ґрунту і в найкоротший термін знайшли замасковані міни. Наступним етапом була перевірка дій підрозділів на воді. Для цього є на Охтирському полігоні такий об'єкт, де можна відпрацювати налагодження переправ через водні перешкоди, доставці на інший берег особового складу, важкого транспорту, у тому числі під прикриттям величезних димових завіс та багато інших операцій, необхідних у бойовій обстановці. Видовище було справді вражаючим. Важко було і уявити, якою потужною та складною технікою володіють воїни Охтирського інженерного полку. Незважаючи на те, що в останні десятиліття на армію держава надто мало звертала уваги, не підтримувала як слід цей величезний технічний та фаховий потенціал. Охтирчани зуміли зберегти парк спецмашин, швидко відновили їх життєздатність та вдосконалили навички нинішніх бойових екіпажів. І тепер військовослужбовці 91-го інженерного полку показували відточене вміння вправлятися зі складною технікою із врахуванням стислих термінів за часом, а також хороше відчуття справді командної роботи. Генералу армії Віктору Муженко, який за свою армійську біографію пройшов шлях від командира мотострілецького взводу до начальника Генштабу Збройних сил, було справді приємно спостерігати за злагодженими діями охтирських воєнних спеціалістів.
Завдання по проведенню переправ техніки і людей було виконано. На завершення дій на водному полігоні господарі запросили представників командування Збройних сил, сухопутних військ самим спробувати пересуватися водоймою на борту плаваючого транспортера. Це не могло не викликати у присутніх особливих відчуттів. Під час руху ще й оглянули заняття з будови військовими мосту переправи. Невдовзі відбулося урочисте шикування для підбиття підсумків змагань. Генерал армії Віктор Муженко дав високу оцінку діям підрозділів у польових умовах та наголосив на значній ролі в цілому інженерних військ у нинішніх умовах ведення антитерористичної операції на Сході. Більше 1200 кілометрів фортифікаційного обладнання, оборонних рубежів, 252 кілометри інженерних загород, тисячі знешкоджених вибухонебезпечних предметів – все це заслуги інженерних військ. І нинішні навчання під Охтиркою довели високу бойову готовність військовослужбовців. Начальник Генерального штабу нагородив велику кількість командирів і солдатів, які відзначилися на заняттях з Охтирського 91-го інженерного полку, зокрема її командира полковника Олександра Яковця, командира батальйону підполковника Євгена Лобатюка, командира кращого взводу Віталія Черниха, з вручення кубка та ліцензії на грошову премію. Начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко окремо привітав усіх присутніх з Днем інженерних військ, який відзначається 3 листопада, та побажав успіхів у службі. Завершилися урочистості в навчально-тренувальному комплексі військової частини А-0563 проходженням особового складу військовим маршем. Антоніна Корабельська, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».